Свято Миколая і справжнє чудо ще в одній українській родині.
Сьогодні я втретє стала мамою. Ми очікували доньку Софію, але вона народилася в такий прекрасний день, День Святого Миколая, та вирішили назвати її Ніколь.
Батько вже пестить Ніколетту і не хоче спускати з рук. Дома чекає уся рідня, а у неї свято подвійне.
19 грудня – це дуже очікуваний день в нашій родині, це велике сімейне свято, адже день народження батька Миколи, а тепер ще й день народження маленької Ніколі.
Мама Світлана щаслива. Святі з такими подарунками далеко не вперше приходять до їхньої родини.
Вже за традицією дітки в нашій сім'ї народжуються на великі свята. Старший син народився на 13 грудня, в день Андрія Первозваного, та з честю носить ім'я Андрій.
Наш колектив Ніколетті бажає зростати в мирі, а усім українським сім'ям віри і таких же славних чудес.
Я бажаю всім українцям лише перемоги, віри та радості, навіть такі важкі дні.